Знову прильоти у житлові будинки.
Падает.
Цієї ночі Одеса була під ударом шахедів. Один житловий будинок вигорів вщент, в іншому горіло три поверхи. В місті є загиблі і поранені. Також дрони атакували Харків. Усе про нічну атаку ворога розкаже РБК-Україна. Вночі росіяни випустили принаймні 10 шахедів по Одесі. Зараз відомо про одного загиблого і 14 постраждалих, троє з них рятувальники. Чотириповерховий житловий будинок загорівся як сірник. ДСНСники врятували із нього трьох людей, ще шістьох евакуювали. Однак під час ліквідації пожежі та порятунку людей на рятувальників обвалилась конструкція. Постраждали троє вогнеборців. Зараз вони у лікарні в стабільному стані, кажуть у ДСНС. В іншому районі шахед влучив у 23-поверховий будинок. Вогонь охопив 18, 19 і 20 поверхи. Із ЖК евакуювали 600 осіб. Із заблокованої квартири врятували трьох людей, двоє із яких діти. Також після прильотів пожежі охопили ще 5 житлових будинків і 3 автомобілі. Крім того, в Одесі через нічну атаку РФ пошкоджено інфраструктуру залізничного вокзалу. Однак потяги прибувають і відправляються із міста за графіком. Під ударом шахедів цієї ночі був і Харків. Ударні БПЛА атакували місто двічі. Спочатку росіяни обстріляли Київські та Шевченківські райони міста.
19 червня близько 23 години російські війська вчергове здійснили атаку на місто Харків. Під ударом опинились Київський та Шевченківський райони міста. Для атаки ворог використав БПЛА типу «Герань-2». Внаслідок атаки пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, також цивільне підприємство, спортивний комплекс, дитячий садочок. Також наразі вже встановлено, що ушкодження отримали понад 50 автівок, які були припарковані поряд з будинками.
А потім обстріляли ще й Основ'янський район. За попередніми даними, за медичною допомогою звернулись четверо цивільних людей, з яких двоє неповнолітніх дівчат віком 12 і 17 років. В місті виникли 4 пожежі. Горів дах шестиповерхового недобудованого будинку на площі 1000 метрів квадратних. Конструктивні елементи господарчої споруди площею 10 метрів квадратних, 3 ангари на території цивільного підприємства на загальній площі 1500 квадратних метрів.
Загалом цієї ночі РФ випустила по Україні 86 дронів з шести напрямків. Протиповітряною обороною знешкоджено 70 шахедів. По вісьмох локаціях росіяни влучили. У Центрі протидії дезінформації при РНБО України кажуть, Росія планує продовжувати терор українських міст роєвими атаками дронів і паралельно інформативно качатиме дві кампанії. На міжнародну аудиторію поширюватимуть наратив, що саме Росія відкрита до перемовин і змушена воювати, бо Україна не хоче миру. А на внутрішню аудиторію поширюватимуть тези, що Україна не здатна захиститися, тоді як Росія здатна зруйнувати все, вимагаючи від суспільства капітуляції і намагаючись дотиснути морально там, де не виходить досягти успіху військовим способом. А щоб залишатися в курсі подій, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.